Таро прогноз для козерогів на червень 25-го року. Давайте подивимось, що карти думають насчет вашого місяця, наші красиві козероги. Дивимось загальну енергію місяця, роботу, гроші, кохання і здоров'я. Поїхали.
Вітаю! Мене звуть Олександра.
А, так, вітаю, Оксана. Енергія місяця.
Ну, що я можу сказати про загальну енергію місяця? Козероги ви наші.
Ну скажи щось хороше, скажи щось хороше. Я за вас болію, козероги.
Ну, отут насправді можна сказати, що доленосний місяць, куди ж більш доленосний, ніж колесо фортуни, саме карта, яка відповідає за долю. Причому в прямому положенні.
Угу.
Карта колесниці – це швидкий рух. Ви почнете, ви взагалі, я навіть не кажу, що почнете. Значить, будете рухатись, діяти, все время в движении, в движении, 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 буде страшно, буде я щось не виходити, будете аж плакати по ночах, не спати, буде ось і важко, ось так, але все одно ви знаєте, заради чого ви робите, і Всесвіт знає, заради чого ви це робите, і воно нагородиться. Тобто не здавайтесь, навіть якщо вам важко, навіть якщо щось не так, то ви знаєте, для чого ви це робите. Не дарма.
Угу. Ну, енергія місяця Козероги. Що в мене випало? Доленосний місяць. Ура! <laughs> Так само, як у Олександри.
Ура!
Доленосний місяць. А на що треба звернути увагу? Мені здається, що будуть якісь пропрацювання з грошами. Це ми подивимось трошечки пізніше.
Покажи.
Але буде вихід з цієї складної ситуації, в якій ви перебуваєте вже якийсь час. Так, Олександра? <laughs> Слово предоставляється Олександрі.
Насправді я хочу сказати, що в мене і об'єднати, мабуть, ці два розклади про роботу і про гроші. Якщо побачите, то і в одному, і в другому розкладі є дуже серйозні карти, як і зірка, так і сонце.
Угу.
Вони схожі між собою за значенням. Також є карти, як і боротьби, ухода здесь і здесь. Тобто вони пересікаються, переплітаються. Я хочу сказати, що ви будете і дуже багато працювати.
Угу.
Це може бути і якась медійність, це може бути просто якісь серйозні у вас проекти. Вам доведеться попрацювати і поборотися за них. І в кінці місяця, можливо, вам треба буде відпочити, трошечки відпочити, чи може це бути, знаєте, так циклічно. Так от ударились в роботу, попрацювали, попрацювали, зробили час, чуть-чуть відпочиньте, от на вихідних. І все це призведе вас до грошей все одно.
Угу.
І навіть в карті гроші мене випадає, що вони будуть, але І що треба прикласти зусилля. Прикласти зусилля, і тоді будуть гроші.
Угу.
Якщо не зробите оцих зусиль, то може і не вийти. Тому, будь ласка, робіть.
Так. У мене такі самі карти, що треба буде поборотися на роботі. І з грошами буде емоціонально важко, ну, боротьба, самі розумієте. Якщо боротися не буде, ваша чашечка не буде наповнена, не буде грошей. Але якщо будете боротися, будуть гроші. І на що звернути увагу? На співпрацю. Хтось вам може допомогти. Подумайте, може якийсь новий проєкт, може з якимсь колегою почати новий бізнес. А, і ще така підказочка. Подивіться в сторону якихось проєктів міжнародових, заграничних, якихось на весь світ. Може щось в інтернеті, може якась співпраця з заграничними контрагентами. Тобто я би звернула увагу на то, щоб співпрацювати і щоб подивитися, а які ще є можливості в світі. Так.
У мене також ця карта є, вона означає те ж саме. І, до речі, це може бути для деяких козерогів, наприклад, хто працює в банку чи ще там, наприклад, секретарем десь. Це може бути просто якась порада від колеги. От ви пішли на перекур, постояли так, от побалакали, вам якусь ідею підкинули, як вийти з тієї чи іншої ситуації. Воно також може бути, це може бути якась влучна порада.
Угу. Угу. Якщо пішли на перекур.
Ось так.
Не ходіть на перекур, ходіть на тортик з кофійком.
<laughs> На отжимання, да?
<laughs> Сигарети вбивають.
<laughs> Підтягування і качання пресу.
Так.
<laughs> Так, що у нас по відносинам?
З колегою.
Ну, я скажу, що буде налажуватися вже. Якщо було важко, то буде трошечки легше. Ця карта відповідає за емоції, повна чаша емоцій. І це, от, як знаєте, ви були зв'язані, і у вас не виходило щось, чи були якісь перепони, можливо, і вони ніби спадають, але все одно залишається такий трошки, я б не сказала, що це конфліктний момент, але
Угу.
ну, не дуже гладко все йде. От коли щось не виходить, якісь шпильки от в колеса, ось таке.
Угу. Ну, в мене так само, що якісь складнощі в відносинах. Бо в сім'ї взагалі, або з улюбленою людиною, якісь неприємні емоції. Але Якщо над цим попрацювати, <laughs> скільки разів ми сьогодні в цьому розкладі сказали цю фразу? Якщо над цим попрацювати, кохані козероги, то ви, як маг, можете взагалі все. І якщо ви над цим попрацюєте, то буде вам щастя, зірочка. Тому не лініться.
Зірочка палай.
Не в грошах, не в коханню, не лініться.
Да. І по здоров'ю. Значить, а якщо поділити місяць на три частини по 10 днів, перше 10 днів все добре, друге 10 днів, ну, десь поболить голова за якісь питаннячка. Це не хвороба як хвороба, це більш якісь переживання, скоріш за все, от знаєте, на все навалилося.
Угу.
Ось про це більше. Але ви з цим все впораєтеся, в кінці місяця будете себе почувати як дитина просто. Я така питаю, як дитина, і мені знову випадає карта дитини. Ну так, тобто все буде добре. Все буде добре.
Все буде добре. Ну, в мене йде так, що, так як ти сказала, будуть якісь складнощі невеликі зі здоров'ям. Це такий знак, щоб звернути увагу на своє тіло, послухати своє тіло, поспівпрацювати з ним, що воно хоче вам сказати. І знову попрацювати над цим. Тобто в кожній часті житті вам треба буде попрацювати. Ну а що, місяць, 30 днів, що ви хотіли? Нічого не робити 30 днів?
Карта руху, енергія місяця.
<laughs>
Працюємо, працюємо, знаємо для чого.
Працюємо. Так, добре, козероги, вам подобається розклад? Признавайтеся. Напишіть нам, як там у вас склалося. Якщо щось не сподобалося, скажіть, ми там організуємо на липень <laughs> щось хорошого. І до побачення. Заставте нам.
Підписуйтесь на канал.
Так, підписуйтесь на канал, поставте нам вподобаєчку, напишіть нам добрий якийсь коментар і побачимось вже дуже скоро. Па!
Па-па.